Крім того, другим нюансом, який для нас тут важливий, на який ми повинні звернути увагу, це поліпрагмазія. Знову ж таки, ще одне російське дослідження було присвячено аналізу раціональної фармакотерапії в одному із регіонів. І вияснилося, що пацієнти в середньому отримували по чотирнадцять препаратів. Навіть були такі персони, у яких середня, ну, у яких кількість препаратів, що вони отримували, виявилась тридцять дев'ять. Тобто ви собі просто уявіть, тридцять дев'ять препаратів людина одночасно з якогось приводу приймає. Причому по основному захворюванню мова йде про сім, а всі решта препаратів, ну це якісь от якраз супутні захворювання, чи, чи не зрозуміло для мене, що це повинно бути з людиною, щоб тридцять дев'ять препаратів одночасно приймати. Але це російські дослідження. А от у нас є власні дані. У нас в Вінниці установлена електронна система обліку «Доктор Елікс», і у нас проаналізувати, ну навіть не картки хворих, а проаналізувати їхні електронні документи. На сьогоднішній день це дуже нетяжко. І от ми проаналізували просто для прикладу в одному із Це Пе Ем Ес Де сто двадцять п'ять карток хворих на артеріальну гіпертензію з коморбідністю. Причому подивіться внизу, які препарати написані. Тут немає зайвих препаратів. Тут ні жоден препарат не такий, який цей хворим не був би потрібен. Так от навіть при всьому тому, ці люди отримували в середньому п'ять з половиною препаратів. Тобто навіть тільки серед тих препаратів, які їм потрібні, це виходило величезна цифра фактично ксенобіотиків, які попадали в організм пацієнта. Ну і отут просто хочеться згадати ці слова Павлова, який в свій час сказав, що когда я вижу рецепт, содержащий пропись трех и более лекарств, я думаю, какая темная сила в нем заключена. Ну то це трьох і более, а коли в середньому п'ять з половиною, а коли тридцять дев'ять, про що тоді взагалі ми можемо думати, яка фармакокінетика, яка фармакодинаміка, це вже просто абсолютно таємничі речі. Ну і відповідно, оці пацієнти з серцево-судинними захворюваннями похилого віку, коморбідні, які отримують впродовж тривалого часу велику кількість ліків, вони відповідно отримують ще додатковий якийсь нюанс в оцю свою копілку гепатотоксичності. Тобто ми говоримо про те, що кожен четвертий хворий навіть може не знати, але мати патологію печінки попередньо, а ми йому ще, будь ласка, таку кількість препаратів призначаємо, при тому, що, власне, людина вже і так похилого віку. Тобто, вибираючи призначати чи не призначати статини, ну ми повинні зважувати ефективність чи небезпека, користь чи шкода. Ну, фактично, ми навіть в глобальному сенсі стоїмо перед вибором печінка або серце. І з одного боку, безумовно, нестабільна бляшка, атеросклеротичне пошкодження – це важливо. Але насправді стеатоз печінки, але стеатогепатит. Хіба це менш важливо? І через те я би хотіла звернути вашу увагу, от, безпосередню увагу, більш скрупульозну увагу, саме на пацієнтів з неалкогольною жировою хворобою печінки, які при тому потребують призначення будь-яких гепатотоксичних препаратів, і, зокрема, статинів, хоча це не найбільш гепатотоксичний засіб, як ми вже вияснили попередньо. На сьогодні, коли ми говоримо про неалкогольну жирову хворобу печінки, то фактично мова йде про той феномен, при якому в печінці відбувається накопичення жиру, переважно тригліцеридів, ліпопротеїдів дуже низької щільності, в меншій мірі холестерину і ліпопротеїдів низької щільності.